Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До затяжної позиційної війни аля Перша світова ані ми, ані наші союзники не готові, пише Карл Волох, політаналітик для видання «Еспресо». Навряд чи я перший, кому прийшла ця думка. Скажіть, у вас немає враження, що відверті гойдалки останніх місяців із наданням нових видів зброї пов'язані не так з обережністю наших західних партнерів і небажанням спровокувати Путіна на безумні дії, як і з незгодою Зеленського виконувати певні умови Заходу, наприклад, щодо декількох конкретних персоналій зі свого оточення. Безумовно, руки в Байдена сотовариші добряче зв'язані, припинити як військову, так і фінансову підтримку України вони не можуть, бо це фактично означає дати Путіну виграти війну, з іншого боку, терпіти в керівництві України відверто скомпрометованих, якщо не прямо ворожих персонажів, вони також не готові. Тому що разу з постачанням саме нових видів зброї маємо якісь нові проблеми, навіть там, де рішення вже прийняті. Врахуємо, що до затяжної позиційної війни аля Перша світова ані ми, ані наші союзники не готові. І шанс повернути наші території вже в цій кампанії у нас буде хіба що в найближчі 6-10 місяців. А можливість зробити це без додаткових важких озброєнь, нових літаків і ракет у нас з'явиться навряд. І потрібні вони негайно. Тепер уявіть, що доля країни сьогодні впирається просто в неготовність президента звільнити умовного Єрмака. Звичайно, значною мірою це мої спекуляції, серйозних інсайдів не маю, але мені дуже воно схоже на правду. Нагадаємо, керівника Офісу президента Андрія Єрмака не було у столиці 12 днів з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Про це розповів нардеп, екс-слуга та доброволець полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України Гео Лерос. Також він зазначив, що Єрмак – це головна людина, яка систематично зливала Україну у руки агресору РФ. За моєю інформацією, Єрмак через 12 днів повернувся до Києва після початку повномасштабної війни. Та він повинен був за ґрати потрапити зі всім своїм оточенням. При цьому він повернувся, він домігся, щоб його людину призначили заступником міністра оборони, щоб його людину призначили генеральним прокурором, і зараз наближена до нього і Татарова людина будуть призначати головою СБУ. Цей абсурд тільки у нашій країні може відбуватися, наголосив він в інтерв'ю. Нардеп також зазначив, що всі ключові призначення як до, так і після війни здійснює саме Андрій Єрмак. Тому українці не повинні дивуватися швидкій окупації Херсонської та Запорізької області. Всі ключові кадрові призначення проходять через цю людину. Його батько був тісно пов'язаний з ФСБ. Його минулий партнер Еммануїлов – агент ФСБ. У нас крот, зрадник, керує країною. Через це не стоїть дивуватися, що в цих чи інших областях з'явилися люди, які розмінували мости. У нас головна людина, яка зливала систематично нашу країну у руки агресору, це Андрій Єрмак, пояснив Лерос. Крім того, він нагадав, що виключно завдяки українцям міжнародні партнери надають колосальну підтримку Україні. Офіс президента і Зеленський помилково вважають, що це їхня заслуга, додав доброволець. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.